Зупинись. Ти все ще шукаєш приміщення для твого бізнесу? Потрібен і офіс, можливо, склад, а може навіть і ділянка. Ходімо, я тобі покажу щось особливе. Три окремих кабінети, великий зал, рецепція, санвузол. Там заходиш, тут працюєш, тут паркуєшся, а тут п'єш каву та дихаєш свіжим повітрям. Окрема офісна будівля, дев'ять кабінетів, власна кухня, санвузол, місце, де можна припаркувати транспорт, територія охороняється, цілодобовий доступ, зручна локація, ближнє Замостя. А якщо тобі потрібне місце, де зберігати будівельні матеріали, то тут теж знайдеться для тебе пропозиція.